Не минуло й 3 місяців від презентації кліпу на пісню «Співаночки», як гурт представив новий. Таке завдання поставили собі музиканти: кожні 3 місяці радувати своїх прихильників новим кліпом. Вибір випав на пісню «До милої», оскільки саме вона зараз популярна на радіохвилях.
Гурт «Рокаш» взяв такий собі, ну, планку собі таку взяв, що кожного сезону, пори року кожного будемо давати кліп, тобто один раз в квартал. Рівно пройшло 3 місяці, ми випустили свій наступний кліп «До милої».
Кліп досить романтичний. Молодий поет, зустрівши в місті красиву дівчину, забуває геть усе. Щоб не зіпсувати романтики, виконавці вирішили не втручатись у сюжетну лінію, що є новим для гурту.
В кліпі немає навіть жодного епізоду, коли би хтось пісню співав, тобто так званих синхронів. І так здавалося би, що це є просто нарізка якогось відео із якогось фільму або, ну, якесь загальне відео, таке літнє, яке на перший погляд, можливо, і не має стосунку до музики і до гурту.
Головні герої Андрій Любка та Крістіна Білак на презентацію прийти не змогли, але були на відеозв'язку. Кажуть, великих зусиль зіграти свої ролі було не потрібно, однак кумедні випадки траплялись.
Я був взагалі дуже серйозним до обіду, може, тому що я до обіду, в принципі, не живу, так, я майже сплю. І цю брову ми до обіду так і знімали, і потім вона вже наприкінці якось так, Іра мене розсмішила.
Новий кліп, як і попередні, подивитись можна буде в інтернет-мережах, оскільки музичним каналам кліпи гурту чомусь не підходять. Однак виконавці цим не засмучуються, кажуть, головне, щоб їхні кліпи дивились, а де саме, це не має значення.